Похмуро та подекуди дощитиме. Прогноз погоди в Україні на 9 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень мінус 1 плюс 4. На Харківщині без істотних опадів, температура повітря вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень від 1 морозу до 4 тепла. По Хмельниччині часом дощ. Температура по області вночі 0,5 тепла, вдень 2,7 тепла. У Дніпрі вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Температура вночі 0,5 тепла, вдень 3,8 тепла. На Полтавщині без опадів, температура вночі 0,5 тепла, вдень 2,7 тепла. На Кіровоградщині вдень невеликий дощ. Температура по області вночі 0,5 тепла, вдень 2,7 тепла, у Кропивницькому вдень 3-5 тепла. На Одещині вночі невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Вдень помірний дощ, місцями значний дощ. Температура вночі 2-7 тепла, вдень 7-12 тепла. На Київщині вдень невеликий дощ, температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень 0,5 тепла. У Києві вдень 1-3 тепла. Бережіть себе та будьте здорові!